Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні субота, зараз у нас на годиннику 16:36. Вирішив вийти, трошки поламав себе, змусив себе вийти, попрацювати. Корм на базі, коти відпочивають, я їх не знайшов, да і не шукав сильно. Побачите ще в відосі, якщо не вийде. Коротше, зараз по плану спочатку на мийку, машина вже грязна, потім на заправку, тому що палива майже немає. Ну а там побачимо, наскільки, скажу так, наскільки замовлень мене вистачить. Поїхали. Показую вам чек в мене з'явився. Ладно, побачимо, що це таке, потім перевіримо. Ладно, треба їхати. Заправочка іде. Десяточку ліну. Ось вам десяточка. 619 гривень. Тепер треба помити авто. Поїхали далі. 150 гривень, я думаю, нам вистачить для того, щоб помити нашу машину. Но саме головне, що вона зараз не набирає обертів. Оце треш, так? Ладно, це буде далі. Зараз миємо. А то птічки вже давно обісрали. Саме цікаво, щоб нам ці гроші прийшли, а не ми їх віддали на ремонт. Коротше кажучи, машинка чистенька, але спочатку, мабуть, поїду додому. Возьму приспособу, щоб під'єднатися до машини. Подивимось через телефон помилку, якщо нам це вдасться, а потім вже приймемо рішення. Ну, якщо відео вийде, то значить ви це побачите і все норм. Прикол, помив машину, вона зовсім по-іншому їде. Але чек є. Ну, зараз побачимо. І так, що я з'ясував? За допомогою ось такої приблуди, простого телефону, да, там з програмою, що то Car Scanner, ось така ошибка виповзла. P22D3, Впускной клапан турбокомпресора, заїдання клапана в закритому положенні. Ну, далі я її відкрити не можу. Я її видалив, поки що вона не з'являється. Коли їхав на мійку, то машина не набирала оберти. Коли помив машину і поїхав назад, машина набирала оберти, все норм. Ну, давайте зараз зробимо, не знаю, одне-два замовлення, а там побачимо, як машина буде себе вести. Ось такі справи. Зараз прибираю і все, і поїхали. Якщо буде щось торба, то все, їдемо додому. Залітає перше замовлення. Їду на палац спорту 7 кілометрів, готівкою 250 гривень. Ну, поїхали. Перевіряємо нашу... Так, стоп. На 0. Кілометраж збіть. Все, тепер можна їхати. Ага, моя дверка відкрита. Я вже ото як перепуганий. Ладно, поїхали, друзі. Треба щось робити. Це у нас буде перше замовлення. Перше замовлення виконав. 250. Залишили два цалік. Два цалік, ні, не поїду.
Такси?
Да. Та ви ж, я ж не визивав. Ви мене не визивали.
Это не... Ясно, ну поехали, я вам заплачу. <laughs> На Крещатик, 13Б.
Куда? Бачили? Дівчина так сіла, каже, поїхали таксі. Я кажу, поїхали. Спочатку одна точка, а потім на Борщаговку. Я кажу, ні-ні, на Борщаговку я не поїду. Ось така штука. Ладно, шукаю наступне замовлення. Поки є час, нічого тут цікавого немає. Розповім вам таку історію. Я не пам'ятаю, який це був день. Вирішив вам розказати, коротше кажучи, сьогодні понеділок, виїхав працювати, приїхав на вокзал, зустрів дівчину, ну, така як я, да, і вона їде з Ужгорода, ну, почали з нею розмовляти за те, що відбувається в нашій країні. Сказав їй, звідки я, ну так, трошки поспілкувалися, приїхали на її точку, вона достала і просто дала мені 1000 гривень. Я їй сказав, заберіть, але вона каже, я допомагаю переселенцям. Коротше, я не знаю, як це сприймати, я їй сказав дякую 5 разів, а потім вона ще забула валізу. Я вже почав думати, що я тут залишусь.
Але <laughs> через хвилин 15, мабуть, а то і 20, я не знаю. Прийшло замовлення. Їдемо на Лавру. 5,8 за 200 гривень. Трошки змінив фільтр. То був 200 за 5, зараз зробив 200 за 6, тому що прийшло наступне замовлення. Подача 760 метрів, їхати 1,5 кілометра, 150 гривень. Це в мене такий є фільтрик. Так що поїхали. Я вже не знаю, де я їду, правильно я їду чи неправильно я їду. Да давай уже. Щось він там маше, маше. Розібратися не може. То їде, то не їде. Все, поїхали далі. Класне замовлення. 150 гривень, 1,5 кілометра. Молоді хлопці, адекватні. Ми трошки з ними поспілкувалися на тему Пі. Ви розумієте, кого так називають зараз в нашій державі. Пі-пі-пі. Класні хлопці. Позитивні, було дуже приємно з ними їхати. Всі б такі люди були. Пожали один одному руки, і я поїхав далі. Три замовлення. Що тут у нас? Статистика, правда, така. Три замовлення, 444 гривні. Середня вартість, кому цікаво, 30 гривень. Що вона мені, правда, дає, я не розумію. Проїхав я 19 кілометрів. Ну, мабуть, це багато, да, на три замовлення 19 кілометрів. За 444 гривні. Ну, це ж вже комісія є. Ладно, виїжджаємо, треба десь припаркуватись. Наступне замовлення, подача 1,7. Їдемо в сектор Протасів Яр. 225 гривень за майже 7 кілометрів. Буде їхати з нами дівчина. Червоне світло світофора. Місто Київ в такий час мені подобається. Воно таке прикольне, прикольне, яскраве. Ось поруч з нами гібрид, Тойотка, уклон, бізнес. Да, пошарпана тільки трошки, не буду її показувати. Треба перевіряти машини. Я вважаю, що не всі машини, які катають під бізнес, обклеєні.
Мають право за станом машини катати бізнес. А ви як думаєте? Є такі машини, що їм бізнес не катати. Наступне замовлення. Прокукував тут якийсь там частний сектор. Не знаю, що це таке. Цей Протасів Яр. Їду, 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 їду. Замовлення таке собі, просто щоб їхати, метро Арсенальна. Також будемо вести дівчину, подача 1,6. 1,6. Ну, поїхали, поїхали, хлопці, тому що тут робити нічого. Он дяденька якийсь стоїть по формі. Щось там виглядає. Ну і ми лахаємо звідси. Виконав я замовлення. Дві молоді дівахи їхали, все норм, привіз їх на якийсь там крутезний заклад нічного Києва. Так, куди? Позняки Драгоманова. Чуєте, Позняки Драгоманова. 116 наліком, 140 на баланс. Та не поїду я, за такі гроші я не поїду. Нарешті я взяв замовлення. Подача 810 метрів. Їду на Позняки Драгоманова на лівий берег, а там вже додому. Це буде, мабуть, наше останнє замовлення 13 за 378. Так що поїхали за пасом, поїхали за пасом разом. Будемо вести ми хлопця. Так, ось тут потрібно нам буде розвернутися і назад. 670 метрів залишається. Перебирав, перебирав. Но прийшло адекватне замовлення на Позняки. Я думаю, потрібно переїхати. Ага, і світло увімкнути, а то я їду як ото крот. Київ, Київ, двіжуха, куди там нам? Так, треба ж, треба ж, треба ж, треба ж. Треба ж ось так зробити. Вперед! Хрустик. Справа хрустик. Дивіться. Взагалі без світла. Ну це просто торба. Це просто торба. Це трешак-трешак. Відбиті, вибачаюсь, на всю голову.
З ним щось станеться, ви бачите, куди він їде? Чого ти тут їдеш? І потім що робити, он бачиш? Дивись на нього. Невмінько. Привіз я тьотю. Тьотю наприкінці трошки укачала, вона попросила трошки тихіше їхати. Я кажу, добре, добре, добре. А то, говорить, я зараз все, що з'їла, залишу у вас в машині. Ну, мабуть, тьотя ще трошки і випила, тому що, ну, щось там було. Все, стою на Позняках. Ну, зараз 4 хвилини до 9 постою. Якщо нічого не зловлю, то поїду домой порожняком. Повертався додому порожняком з Позняків. І тут вилітає замовлення прям майже до мене на Миколайчука 4,84 за 179 гривень. Ну а чому б не під'їхати додому з замовленням? Яка різниця, да? Яка там ціна? Ми їдемо відпочивати. Так що зараз під'їдемо до паса 820 метрів. Забираємо його. Саме головне, щоб пас був не п'яненький. Один. Бажано, щоб була одна або один. Нормальна якась людина. Тихесенько сіла, і ми поїхали. Щоб все було по красотулі. Катя. Honda Civic. Оп, трошки, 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 трошки. Honda Civic. І ми ось так, ось так. Все норм. Виконав я замовлення. Забрав з ресторану дівчину. Скоріш за все, дівчина музикант. Таким чином, я розумію, працює, заробляє собі на життя. Привіз її. Зараз буду шукати, де поставити машинку. Ну і в магазин придбаю вкусняшок на ці невеликі гроші. І на тому алібастер. А ось і місце.
Не будемо ризикувати, ставимо машину і все. Моя локація. Зовсім забув, ще один прикол. І тут вже не просто про Driver App, а про реальний практикум. В Driver App є знижки в Київстар для водіїв Уклона. 199 гривень. Да? Я платив за свій пакет 350 гривень, 50 мегабайт і всі інші там приколи. Прийшов, думаю, запитаю, якщо тут умови вигідніші, я підключу його, якщо ні, не буду підключати. Я запитав 100 мегабайт, всі плюшки, крутіше, ніж мій, за 200 гривень. А я платив 350 гривень, прикиньте. Тому звертайтесь, якщо ви користуєтесь мобільним інтернетом, да, не тільки там для роботи, і вам потрібно повинен телефон з інтернетом, користуйтесь, класна штука. Дякую, Driver App. Все, я прийшов, забираю гроші, складаю, ще котиків потрібно зловити, ну і додому. Всім мирної ночі, до зустрічі на каналі. Підтримуйте канал, будь ласка, і котів.
Хлопці і дівчата, привіт. Сьогодні у нас, я не знаю, сьогодні у нас п'ятниця, ось зайшов за будинок, показую вам кота, для якого я збираю гроші. Тому, ви там трошки накидали, там, якщо я не помиляюсь, 1500. Будь ласка, допоможіть ще трошки. Плануємо ще зробити один пост в інстаграмі, там моя дружина, щоб також зібрати гроші. І вже на початку жовтня треба його віднести в ветеринарку. Якщо є така можливість, будь ласка, допоможіть. Давайте підлікуємо його. Все, всім гарного дня. До зустрічі на каналі. Відос скоро буде.